Всім привіт, хлопці! Я в шоці. Залітаємо в рекомендації швидше, ніж Павловичу нокаут від Аспінала. Дякую всім, хто підтримує і пише коментарі. Ну і поїхали розбирати останні новини. Прес-секретар Трампа продовжує давати інтерв'ю. Цього разу він розповів про реванш з Хорхе. Я не думаю, що ю еф сі колись ще раз схвалить проведення такого бою, тому що вони бачили, як легко я переміг його у першому поєдинку. Я переконливо перемагав його в кожному раунді і відправляв його в нокдауни, тому не думаю, що ю еф сі колись знову влаштує мені такий легкий бій. ю еф сі полюбляють проводити престижні бої високого рівня, вони не захочуть давати мені якогось любителя, котрий взагалі не на моєму рівні. Дивіться, Колбі що після бою з Леоном став зразковим хлопчиком чи як? ю еф сі проводять бої топового рівня, буду битися з ким скажуть. Схоже, Едвардс реально сильно настріляв йому в голову джебами. Зазвичай Колбі шукає бої, де більше грошей, а тут Масвідаля відкидує, з Яном Гаррі готовий вийти. Чи це він навпаки згадує Масвідаля і так гарно підводить нас до можливого реваншу? Будемо дивитися. Стрікленд розповів страшну історію з дитинства. У дитинстві я спав у маминій кімнаті, бо думав, що батько вб'є маму. Якось вони сильно побилися, я був у третьому-четвертому класі. Батько закричав: "Я уб'ю тебе", і почав душити маму. Я побачив гітару, взяв її і довбанув батькові по голові, а потім зателефонував до поліції. Батька заарештували, але моя тупа мати визволила його з поліції під заставу. Я втратив віру у Бога у початковій школі, я лежав у ліжку і думав про самогубство. Такі ось мої ранні спогади. Ну, в таких умовах росте багато дітей, і в мене питання. Зазвичай ці дівчата, які переживають домашнє насильство, залишаються жити з цими хлопцями, і вони самі не хочуть йти від них. Але це вже не по темі відео. Стрікленд, звичайно, молодець, що впорався і досяг такого успіху. Людина френдзона Мераб Двалішвілі впевнений, що наступний бій буде титульним. Як усім відомо, зараз у мене переможна серія з дев'яти боїв, я переміг двох колишніх чемпіонів. Тепер я б'юся з одним із найсильніших бійців, Генрі Сехудо, олімпійським чемпіоном, чемпіоном двох дивізіонів, і якщо я поб'ю Сехудо, я не розумію, чому мені не повинні дати титульний бій. Так що я майже впевнений, що після цього бою я битимуся за титул. З френдзони Дани Вайта взагалі хтось повертався. Це страшне місце, в яке краще не потрапляти, а Мераб зайшов туди занадто далеко, аби повернутися. По факту, він, я думаю, вже заслужив титульник. Якщо переможе Сехудо, то це взагалі без питань. Але Білий колись казав, що таким як Мераб потрібно битися десь в іншому місці. Ну і можливо хтось не в курсі, то коротко поясню. Йому давали можливість вийти на Стерлінга, але вони друзі і він не захотів. Лисого це дуже сильно роздратувало, і тепер Двалішвілі там, де загубилося багато хлопців. А ось його друг Стерлінг розповів про свій план на бій з Катаром. Я відчуваю, що можу змусити Катара здатися вже у першому чи другому раунді, але я не збираюся з перших секунд починати полювання на тейкдаун. Проведу перевірку, відчую його силу, а потім вже ухвалю рішення, як діяти далі. Я збираюся працювати у звичному для себе темпі, не форсуватиму події, додав Алджо. Коротше кажучи, буде робити абсолютно протилежні речі, ніж у бою з Омейлі. Цікаво, як він буде виглядати на фоні Катара в плані розмірів, а так, думаю, всі шанси у нього є.
Джонні Волкер розповів, що буде готовий до Анкалаєва у реванші. Перемога у бою з Анкалаєвим на сто відсотків наблизить мене до титульного поєдинку. Мені треба закінчити цю справу з Анкалаєвим, бо наш перший бій завершився зовсім не так, як я планував. Тепер настав час моєї перемоги. Можливо, я зможу побитися з Алексом Перейрою за чемпіонський пояс на турнірі ю еф сі триста, але спочатку я маю перемогти Анкалаєва. Яких би зусиль мені це не коштувало, я знаю, що треба робити, і буду готовий. Тепер головне, аби Джонні на руці не забув написати маркером, де він знаходиться і що зараз відбувається, в разі якщо лікар знову запитає. Ну і мені здається, цього разу йому буде важче, бо Анкалаєв вийде налаштований просто знищити Волкера. Сподіваюся, Джонні гарно підготується і фінішує Анкалаєва у першому раунді. Даніель Корм'є розповів про бій мрії. Розкрутка цього бою буде просто божевільною, потрібно зробити все, щоб зберегти поєдинок для Санька. Якщо Дрікус зможе здолати Стрікленда, то це буде бій за титул. У випадку, якщо Дюплесі поступиться, він все одно має отримати бій з Ізі. Потрібно зберегти це протистояння, врятуйте цей бій, я благаю вас. Якщо ви зведете Дюплесі з Самзадом, то це буде чудовий матч. Але якщо Самзад переїде Дрікуса, то ви можете втратити бій Дюплесі з анімешником, а цей матч потрібно зберегти за будь-яку ціну, закінчив Корм'є. Ніга Дрікус проти білого Адесаньї – це те, що хочуть побачити всі. Цей бій – це свіжа кров у цьому дивізіоні. Навіть Дана дозволив розкрутку після бою Дрікуса і Вітакера. Адесанья цього хотів, але хто міг подумати, що Стрікленд вийде і просто катком переїде Санька. В будь-якому випадку на нас чекає багато цікавого в середньому дивізіоні. Дідо Тоні похвалив Шавката Рахмонова. Під час прес-конференції він одразу пригостив мене подарунками з Казахстану. Я такий подумав, оце виховання і повага. Він такий добрий хлопець, чорт забирай, він мій герой. Від нього не було чути й звуку, а потім він просто переїхав красунчика у клітці. Шавкату не потрібно нести нісенітниці, він просто доводить все в клітці, додав Фергюсон. Ну що, повага до старших, ось ключ від серця Тоні Фергюсона. Шавкат дійсно багато не говорив, але по факту він і не може. Так як рівень англійської поки що на рівні першого класу. Треба вчити, це просуває тебе на два рівні вперед в плані медійки. Аріель Хельвані розповідає щось дивне. У ю еф сі є кролик у капелюсі, і вони над ним працюють. Це не головний бій вечора, але вони намагаються зробити цю подію настільки особливою, наскільки це можливо. Я це знаю. Однак для мене немає нічого особливішого, ніж повернення Конора. Пройшло майже три роки з моменту його останнього бою. Це можна було зробити прямо там, на ю еф сі триста, бій уже був готовий. Можна було оголосити його тут і зараз, закінчив Хельвані. Так можливо він там і буде, і Конор просто назвав дату з голови, чи як. Це вже цікаво, що там Білий готує. Він сказав, що оголосить ще декілька великих боїв у вівторок. Подивимося, що він там наготував. Ну і як по традиції, декілька коротких новин. Чендлер відчуває небезпеку, тому прокинувся і полетів в зал тренуватися. Дастін Пор'є спростував інформацію на рахунок його бою з Діазом на ю еф сі триста. Самзат захворів, але потім видалив фото і написав, що все гаразд, і він скоро повернеться і продовжить нюхати дупи. Діджей Ділашоу показав актуальну форму. Даррен Тіл виклав старе фото і підписав: «Мене розмастили на бутерброд, Стрікленд звір». Такі були новини, хлопці. Ще раз дякую всім за підтримку, ну і почуємось.